Протоієрей Олександр, настоятель храму Воздвиження Хреста Господнього, села Коршів. Різдвяний піст. Що це таке?
Слава Ісусу Христу! Вітання студії. Різдвяний піст – це період часу, коли людина в церкві особливо проводить своє життя і більше його споглядає в сторону до Бога. В перекладі піст – це триматися міцно. І в якомусь сенсі це є аскетичне значення, тому що людина старається в своєму житті обмежити себе від того, що відволікає її від головного, на спасіння її душі. А відволікає її в цьому житті може відволікати їжа, можуть відволікати розваги, інтернет. І якраз це є і пристрасті, з якими людина бореться. Можна дати визначення святому посту, що це є період стриманості, коли стримується людина від їжі, від гріха і проходить певний час для її духовного народження і вдосконалення. Для того, щоб людина виховала свою волю і запам'ятала, що дух повинен скеровувати її тіло, і тим же часом тіло не повинно керувати людиною тими пристрастями, які зазвичай людина живе в цьому земному житті. Перший піст означається тим, що є певні правила, є певні обмеження, і, як всі знають, що обмеження відносно їжі, обмеження відносно своїх справ, думок людина. І людина, яка старається обмежувати в своєму житті себе від своїх пристрастей, то вона тим самим постить душею і тілом. Відкриваючи перші сторінки Біблії, ми знаходимо, що Господь дає обмеження відносно їжі. Це коли сказав для Адама і Єви, щоб вони не споживали плодів від дерева добра і зла. Після календарної реформи в Православній церкві України піст розпочинається 15 листопада і триває до свята Різдва Христового 25 грудня. 24 грудня він закінчується, і самий останній день посту він є дуже строгий, називається сочельник. От, коли люди не вживають ніякої їжі, готують святковий стіл, страви святкові і Тим самим чекають першої зірки на небі. Відносно того, як перші християни особливо шанобливо ставилися до свята Пасхи Христової, і підготовчий період був в час посту, так само і на рівні з Пасхою Христовою християни шанують свято Різдва Христового і зобумовлюють підготовкою народження Ісуса Христа і підготовкою себе духовно якраз в часі Святого посту. Свою назву Різдвяний піст взяв від того, що християни готуються до Різдва Христового. Також в церкві називається ще Різдвяний піст Пилипівкою, тому що 14 листопада церква згадує пам'ять святого апостола Пилипа. І якраз є заговини перед Різдвяним постом, щоб нагадати християнам, що вони повинні звернути увагу на своє духовне життя. Тривалість Різдвяного посту має 40 днів. І часто називають його малою чотиридесятницею відносно пасхального посту, тому що пасхальний піст має підготовчі неділі, має сирний тиждень, це вже є обмеження в їжі, і закінчується страсним тиждень. А на відміну Різдвяний піст триває 40 днів.
Який історичний аспект Різдвяного посту?
Перші історичні згадки про піст ми можемо віднести до VI століття, коли церква згадує піст Антиохійської церкви напередодні свята Різдва Христового тривав 30 днів. В цьому ж столітті є згадки історії, що в Єрусалимській церкві піст тривав уже 40 днів. Пізніше Студійський устав нам говорить про те, що було упорядковано піст перед Різдвом Христовим, вказано час і як християни мають його дотримуватися. Повертаючись до Святого Писання, Ісус Христос нам відкриває, як ми з вами повинні ставитись до Святого посту. Тому що піст для християнина – це не тільки обмеження в його справах, в його пристрастях, в його волі, але це насамперед повинна бути духовна радість, що людина може ближче стати на крок до Бога. І в Святому Писанні ми знаходимо такі слова. В розділі 6 Євангеліста Матфія говориться про те, що сказав Господь: коли постите, то не будьте сумні, як ті лицеміри, тим самим показуючи свій піст людям. Але Господь говорить: намастіть свою голову, мийте своє обличчя і не показуйте посту людям, але показуйте його таємно Богові. І коли Бог прийме це таємно, то воздасть вам явно. Відносно того, чи потрібно нам дотримуватися святого посту, ми також спираємося на Святе Писання. В розділі 9 Євангеліста Матфія говориться про те, що ученики Іоанна Хрестителя прийшли до Ісуса Христа і запитали йому, чому ми і фарисеї постимося, а твої ученики не постять. На що Ісус Христос дав відповідь, що Чи можуть весільні гості сумувати, коли немає жениха? От, бо прийде час, коли його заберуть, і тоді вони будуть сумувати. І Господь вказує на те, що прийде час, і ученики його будуть постити. Отже, це є нам прикладом того, що ми з вами повинні шанувати святий піст.
Що можна, а що не можна їсти у піст перед Різдвом?
Зокрема, церква нам дає заборону вживати їжу тваринного походження. Зокрема, це м'ясо, це молочні продукти, молоко і яйця, також які продукти, які виходять, їжа, яка виходить з цих продуктів, це масло, сир. От, і натомість ми маємо вживати їжу рослинного походження. В першу чергу хочеться зазначити, що церква встановила піст для того, не для того, щоб нашкодити здоров'ю людини, але наоборот, щоб людина в радості його духовній проносила. І ми під час посту ці продукти, які нам не вистачає, ми можемо замінити бобовими, ми можемо їсти оріхи, от, тобто ті, для того, щоб наше тіло наповнити енергією. І, звичайно, що передусім найбільший аспект посту – це наша є молитва. Церква нас зобов'язує, щоб ми не тільки молилися, але знаходили час прийти до церкви. Найперше приступити до таїнства Святої Євхаристії, до сповіді таїнства, до таїнства сповіді Святого Причастя. Тому що в поєднанні із цим ми якраз можемо наблизитися своєю душею, своїм серцем до Бога.
Хто може не дотримуватися посту?
В церкві прописується, що не дотримуватися посту можуть підлітки до 14 років. Ґрунтується це на тому, що людина зростає, організм має окрепнути, і також люди похилого віку, після 60 років, якщо їм не дозволяє здоров'я. Будь-який християнин, в першу чергу, повинен мати свого духовного наставника, також закріпитися порадою свого лікаря, чи це не буде шкодити його здоров'ю. І, звичайно, будь-який піст розпочинається з молитви і благословіння священника. Не дотримуватися посту можуть також і вагітні жінки, жінки, які годують груддю.
Поради та настанови від священника.
Поради від священика у часі святого посту, мабуть, це більше є духовний аспект, щоб примирити свою душу і більше стати на шлях покаяння, справедливості, доброчесності, тому що якраз у ці чесноти нас виховує пора святого посту. Якщо ми з вами повернемося до часів Старого Заповіту, то ми знаходимо там Такі свідчення, що Господь через старозаповітніх пророків провіщав свою волю. І старозаповітні пророки, знаходимо свідчення Святого Писання, також вони дотримувалися святого посту. Особливо, коли люди бажали в своєму житті допомоги Божої, то вони в своєму житті ставали на молитву, вони постували. І в цей час, коли наша держава сьогодні знаходиться в дуже такому важкому становищі, в стані війни, якраз цей момент є посту, щоб ми з вами зблизилися з Богом. Коли ми будемо ближче до Бога, Бог буде краще нас чути. І є тоді надія, що через наші старання, через наші постування, що Господь якраз нам дарує перемогу, яку ми всі з вами бажаємо.